Всім привіт! Маленький огляд покупок. Так, не фокусується. Ось такий йогурт Галичина, карпатський йогурт, чорниця злаки. Зараз він по знижці коштує. Так, він коштує, дивіться, по чеку. Опять не фокусується. Вірте, дев'ятнадцять дев'яносто по акції. Далі Марійка десерт з какао. Люблю такий. Він коштував, так, Марійка, Марійка п'ятнадцять п'ятдесят. Сир оцей завжди беремо кисломолочний білоцерківський, він без акції двадцять дев'ять тридцять вже, а був двадцять сім гривень, навіть не замітила. Так, вологі серветки антибактеріальні, вони коштували сім дев'яносто. Ще диски ватні коштували теж без акції двадцять дев'ять вісімдесят, туалетний папір. Скільки зараз він? десять десять. Так, все, за тебе все показала. А, ще кетчуп. Кетчуп ось такий. Зараз по знижці королівський смак до шашлику. Він коштував кетчуп, кетчуп сімнадцять двадцять. Два яблучка Голден. Вони коштували десять вісімдесят сім за кілограм тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. І ще із А Т Б яйця. Ось тут у нас скільки яйця? десять штук. А ми взяли двадцять, шістдесят дев'ять гривень за десяток тридцять чотири п'ятдесят. Ітого чек А Т Б двісті десять гривень сорок копійок. Ще із магазина Сільпо ось така нарізка. Шийка тульчинка сорок п'ять сімдесят шість за кілограм двісті сімдесят дев'ять. Оксамитовий хліб. Так, хліб коштував двадцять вісім сімдесят дев'ять, тостовий хліб двадцять п'ять сімдесят дев'ять і дві штучки авокадо. Ціна тижня, воно по двадцять сім дев'яносто дев'ять. І ще брали, половини вже нема, гречаний багет, дуже смачний в Сільпо. Він коштував тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. І того сто дев'яносто чек Сільпо. Все, це був весь огляд покупок. Кому сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі, пишіть, що ви взяли по нових знижках в А Т Б. Всім дякую за перегляд, до нових відео, всім пока!